Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Про головне з життя Рівного та області за вівторок, п'ятнадцяте квітня, розповідаємо далі. Вітаю! Здолбунівська громада віддала останню шану герою Юрію Філімончуку. Із травня дві тисячі двадцять четвертого воїн вважався зниклим безвісти. На жаль, Д Н К-експертиза підтвердила смерть бійця. Юрій Філімончук загинув п'ятнадцятого травня минулого року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Вічна та світла пам'ять захиснику. Шокуючі кадри жорстокого поводження з твариною поширили у соцмережах. З'явилось відео, на якому чоловік з Рівненщини влаштовує собачі бої та стріляє в голову одній із тварин. Поліція встановлює причетних до злочину осіб, а зоозахисники вимагають покарання. Деталі у сюжеті.
На Рівненщині виявили факти знущань над тваринами. В одному з телеграм-каналів з'явилося шокуюче відео, яке сколихнуло громадськість. На кадрах чоловік з хижим спокоєм стріляє собаці в голову, тримаючи її на повідку. Звірячий вчинок, зафіксований камерою, привернув увагу поліції.
Відповідно, кримінальне провадження було одразу зареєстровано в Є Р Д Р за статтею двісті дев'яносто дев'ятою частиною третьою, що стосується жорстокого поводження відносно декількох тварин, а також за статтею двісті шістдесят третьою частиною першою, оскільки ми бачимо на відео, що фігурує, очевидно, вогнепальна зброя. Ми отримаємо до-, достатні дані, щоб мати можливість поінформувати суспільство. Ми обов'язково це зробимо.
У поліції встановили, що кривавий інцидент із собакою стався ще у дві тисячі двадцять першому році, але лише зараз відео з'явилось у публічному доступі. У повідомленні одного з телеграм-каналів йдеться, що зловмисник неодноразово влаштовував собачі бої та цинічно розстрілював тварин у мисливському господарстві «Поліське Сарни». За словами зоозахисників, це вже не перший випадок подібної жорстокості на Сарненщині. Вони закликають до справедливого покарання та наголошують, такі дії не повинні залишатися безкарними.
Ми всі прагнемо підсвідомо справедливості. Справедливість – це коли за такі злочини мають люди бути покарані. Це соціопатичні персони, які взагалі не мають емпатії до життя, це не має значення тварина чи людина. І це є дуже небезпечні, схиблені люди, які зазвичай, з якими потрібно працювати на рівні психології, але не завжди вони піддаються виправленню, і тому єдиний для них спосіб перебування – це ізоляція від суспільства.
Як повідомили в Нацполіції, особу чоловіка вдалося встановити. Це сорокадворічний житель Рівненського району, який наразі вже перебуває у слідчому ізоляторі. Чоловіка було затримано за скоєння тяжких злочинів, зокрема викрадення людини та замах на вбивство.
Безпосередньо на відео Вона не відображена, однак за ознаками голосу ми прибли-, ми розуміємо, що це за особа, і нам це було відро-, відомо одразу. На даний час проводяться слідчі розшукові дії, необхідні для збору доказової інформації і для повідомлення, ймовірно, про підозру вказаній особі. Наразі встановлюється місце, так ми маємо певні думки з цього приводу.
Поліція відкрила кримінальне провадження, проводить перевірку та встановлює інших осіб, які можуть бути причетні до організації жорстоких розваг із тваринами. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Будують в історичній частині міста. На вулиці Академічній в Острозі забудовник розпочав проведення земляних робіт, які можуть призвести до руйнування підземних пам'яток культурної спадщини. За цим фактом правоохоронці розпочали розслідування. Роботи ведуться в центральній частині історичного населеного пункту. Саме там розташована пам'ятка археології місцевого значення – городище літописного міста Острога. Відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Менше двох місяців залишилося до закінчення навчального року. Зовсім скоро розпочнеться сесія національного мультипредметного тесту, який вже вчетверте здаватимуть випускники України замість ЗНО. На основну сесію ен ем те на Рівненщині цьогоріч зареєстрували понад дванадцять тисяч учасників. Як одинадцятикласники готуються до тестування, дізнавалася наша Юлія Смаллі.
Це Юрій, учень одинадцятого класу Рівненського обласного наукового ліцею. Від початку цього навчального року інтенсивно готується до національного мультипредметного тесту. Знання черпає із шкільних уроків, а також додаткових групових занять.
Я набагато більше збільшив своє навантаження в певних таких предметах, яких я найбільше сумніваюся. Проходжу е, імітації, тести проходжу, навіть коли в маршрутці їжджу, не дивлюсь якісь там відео в TikTok чи в Instagram, а проходжу якісь тести з певних якихось тем, яких в мене є прогалини.
Окрім обов'язкових української мови, історії і математики, Юрій буде здавати географію.
Я вибирав по такому принципу, який мені предмет і душа тяжіє найбільше і який легше.
А це Вікторія, дівчина також у цьому році закінчує школу, планує вступати на спеціальність міжнародні відносини. Четвертим предметом обрала англійську мову. До ен ем те готується із репетитором та проходить курси.
Насправді почала підготовку ще з вересня, проте от чим ближче до ен ем те, тим інтенсивніше все одно займаюся, щоб хочеться все кращий результат, відповідно більше зусиль вкладаю в це. З більшості предметів загалом знання непогані, проте планую в останній місяць ще більше їх вдосконалювати. От, і загалом сподіваюся, якнайкраще написати.
Закінчення навчального року – хвилюючий період не тільки для випускників, а й для вчителів, діляться педагоги.
У нас є факультатив з підготовки до ен ем те, і діти активно відвідують. Маємо хороші результати, коли тестування відбувається, так.
Працюємо так інтерактивно з учнями, проходимо тестування минулих років, залучаю дітей до зустрічей з випускниками, які вже досвід мають і можуть поділитися ним з майбутніми учнями, так, які будуть складати Ен Ем Те. Звісно, хвилююся сама, але підбадьорюю учнів.
Загалом цьогоріч на Рівненщині на основну сесію національного мультипредметного тесту зареєструвалося більше дванадцяти тисяч учасників, з них понад дві з половиною тисячі учасники минулих років. Здаватимуть чотири предмети, три обов'язкові, один на вибір.
Обов'язкові це українська мова, математика, е, історія України. І на вибір е, це географія, яку, до речі, обрали три тисячі шістсот п'ятдесят учасників, біологія дві тисячі сімсот вісімдесят чотири учасника, українська література дві тисячі сім учасників, фізику обрали триста дев'яносто учасників, хімію сто двадцять і іноземні мови. Німецька мова двадцять три учасника, іспанська сім і французька два учасника.
Ті учасники, які не змогли з поважних причин зареєструватися на основну сесію, зможуть це зробити у додатковий період з дев'ятого по чотирнадцяте травня. Зміни до реєстраційних даних можна буде внести до дев'ятнадцятого травня. Однак регламентна комісія буде визначати, чи вважати ту чи іншу причину поважною та чи допускати учасника до додаткової сесії ен ем те.
Хтось не встиг виготовити паспорт, хтось може з-за кордону хоче повернутися і тут в Україні здавати тест. Хтось по хворобі, ну, різні поважні причини.
Основна сесія ен ем те відбуватиметься з чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня. З міркувань безпеки інформація про пункти тестування не розголошуватиметься. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Рівненські школярі підуть на додаткові канікули. За результатами опитування батьків у гімназіях та ліцеях напередодні Великодня будуть додаткові вихідні, які триватимуть з вісімнадцятого по двадцять перше квітня. Жити чекаючи. У Рівному жінки, чиї рідні зникли безвісти на війні, в'яжуть пасочки. Це маленькі великодні символи з ниток, які сповнені надії. Таким чином жінки підтримують одна одну, а також вчаться переживати невизначену втрату. А ще діляться історіями, разом мовчать та сміються крізь сльози. Кого вони чекають, дивіться у сюжеті.
Син уже як півтора року зник безвісти. І Ніколи не могла навіть уявити, що якісь речі, які колись належали йому чи належать йому зараз, стануть для мене такими цінними. І такою цінністю із всіх речей є цей слоник.
Руслана Броновицька вже багато років в'яже різноманітні іграшки та прикраси. Сьогодні вчить цьому рівнянок, які завітали на майстер-клас. Жінка – фасилітаторка проєкту «Жити чекаючи», який підтримує родини безвісти зниклих. Руслана теж більше року чекає сина з війни.
Воював в десантно-штурмовій бригаді на Запорізькому напрямку, і через е, менше, напевно, ніж півроку після навчання, коли він вже потрапив на нуль, е, він пішов в один із боїв і не повернувся з нього. Це було в жовтні, в жовтні двадцять третього року.
Серед учасниць Любов в'яже великодню пасочку як символ надії. Понад два роки тому на війні зник її чоловік.
Він був на Бахмуті, мій чоловік звільняв Ізюм, звільняв Лиман і, на жаль, зник безвісті в Луганській області в Червонопопівці. Зник в грудні двадцять другого року, це вже два роки і чотири місяці. Дуже довго весь цей час, весь цей час, виходить, як заморожений. Чекаєш, ти не знаєш, що тебе в майбутньому чекає, повернеться він чи не повернеться.
Ольга одна з перших зв'язала великодню паску, хоча й не має досвіду у роботі з гачком. Каже, після зникнення чоловіка на війні постійно шукає собі роботу, аби бути зайнятою і не лишатися на самоті.
Він зник в Серебрянському лісі. Сьогодні уже майже два роки, а я ще й досі чекаю. Е, пишу повідомлення чоловіку у Вайбері і бачу, що за два роки вже Вайбер мої повідомлення відхиляє.
Вікторія на майстер-клас прийшла з десятирічною донькою. Чекають з війни чоловіка та тата майже два довгих роки. Повернувся з-за кордону, аби захищати Україну. Зник у бою на Луганщині.
Дуже важко взагалі справитися з емоціями, які поглинають тебе, так? Бо це невизначеність, невизначена втрата, це найгірше, що тільки є. Ти завмираєш в цьому в режимі очікування, бо ти не знаєш, чи твоя близька родина, чоловік, батько, брат, комусь там, чи якийсь родич, так, чи він загинув, чи він живий, чи в полоні. Фактично більша половина зниклих захисників, вони в невизначеному статусі.
Жінки, чиї рідні зникли на війні, збираються раз на тиждень. Це не лише майстер-класи, а й психосоціальні заходи та екскурсії. Всіх об'єднує спільний біль і водночас віра, що разом легше вистояти. Напередодні Великодня в'яжуть маленькі пасочки. У кожній петельці молитва, у кожному стібку спогади про тих, хто зник, але живе у серці. Своїми виробами прикрасять власний великодній кошик.
Це такий символ весни, символ Воскресіння. Дуже нам хочеться, щоб оцей маленький оберіг, щоб він повернув наших рідних додому.
Все відбувається у рамках проєкту «Жити чекаючи» за підтримки України та Швейцарії. Він діє на Рівненщині з дві тисячі двадцять четвертого. Цьогоріч до нього доєдналися додаткові громади. Це дозволить охопити підтримкою якомога більше родин, чиї близькі зникли на війні. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Великодні кошики у Рівному освячуватимуть два дні. Аби уникнути великого скупчення людей в храмах Православної церкви України, у Рівному у суботу кошики освячуватимуть з дванадцятої до двадцятої. У неділю, двадцятого квітня, після закінчення комендантської години. Баскетбольний клуб «Рівне» поступився у першому матчі півфінальної серії плей-офф Суперліги «Київбаскету» з рахунком сімдесят п'ять шістдесят дев'ять. Найрезультативнішим у складі Рівного став американець Вільямсон, на рахунку якого двадцять чотири очки та дванадцять підбирань. Червоно-білі повністю провалили першу половину зустрічі, однак по перерві зуміли вирівняти гру. Другий поєдинок серії ці команди проведуть у Рівному сімнадцятого квітня.
Було фокусу. Концентрації не було. Тому і спочатку почалися проблеми. Ну, готуємося далі. І через пару днів ігра в Рівному. Тому будемо намагатись приїхати в Київ знову.
Таким запам'ятався вівторок, п'ятнадцяте квітня, у Рівному та області. А команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними подіями регіону, тож залишайтеся на наших ресурсах, щоб бути в курсі. До зустрічі!